Бажаю міцного козацького здоров'я, товариство. Давно не видавалося змоги поспілкуватися. Зараз такі військово-польові умови, що приходиться знімати відео на фоні нашого танчика. Ось. Я постараюся, як то кажуть, з цього кадру вижати все. В силу того, що я трішки відстав від новин по світу, я бачу, що відбувається в нас тут і що відбувається по світу і в Україні, для мене трішки недоступно. З те, з того, що я довідався і зрозумів, це, як це правильно сказати, абсолютний трендець, який твориться з Америкою. Недавно я, аналізуючи ситуацію, яка відбувається, зрозумів, що, мабуть, найкрутішим е- кагібістом міг би бути президент Америки, якщо б кагібістам це вдалося. Е- мабуть, його першим завданням мало би бути зруйнувати авторитет Америки, е- посварити з Європою і почати е- виводити свій вплив, як то кажуть, чи скорочувати свій вплив на Сході, на Близькому Сході, вірніше, і підігравати Росії. І це прям злизано з язика Трампа, можна сказати, знято. Оскільки на даний момент він зробив все те, що вигідно Росії. Тобто він, крім того, що є просто популістом, який ввів невідомо з якого дива тарифи для того, щоб зробити Америку great again. І, як я помітив, є зараз гарний такий тренд, коли американський журналіст ходить і запитує, як працює митна система і хто платить за мита, які ввів Трамп, оце сто сорок п'ять відсотків. І відбиті на голову американці думають, що це буде платити Китай. І їм пояснюється, що насправді просто все подорожчає на цих сто сорок п'ять відсотків. Тобто ви продовжите все одно купляти свої речі, які вам потрібні, але вони просто стануть тепер дорожчими. І американці дуже сильно дивуються з цього, тому що вони думали, що ой, зразу зараз Китай буде з якогось дива платити. Це дурня, в яку я взагалі не розумію, як люди могли е- вірити чи якось на це орієнтуватися, що підняття тарифів зміцнить економіку. Це насправді затягує їй е- такий колись був в середньовіччі е- метод катувань, коли брали мокру, мокрий шкіряний ремінь, одівали на шию, і він, коли висихав, він стягувався. І таким чином Америка зараз собі одягла такий середньовічний метод катування, і вона починає задихатися.
Ось ця ж ситуація, вона на руку Росії, оскільки дестабілізує в, повністю по всьому світу е, е, ті речі, які е, контролювало Сполуч... уряд Сполучених Штатів і на що уряд Сполучених Штатів мав свій вплив. Е, на даний момент, якщо так глянути, то те, що я раніше говорив, нам ніхто не допоможе, окрім нас самих. Ось Європа з цього приводу, вона зробила, надіюсь, правильні висновки і вже починає готуватися, і не тільки країни Балтії готуються, а ще Польща починає трішки шурупати е- і розуміти, що ситуація з Україною, вона дуже критична, і якщо зараз ми не піднатужимося і не допоможемо Україні, то фронт легко переміститься на схід, але не України, а вже польських границь. Знову ж таки, на мою думку, що найлегше місце для прориву для російських військ, і це плани все ж таки російського командування, це зайти в Кенігсберг, тому що там від Білорусі до Кенігсберга окупованого всього сімдесят чотири кілометри по прямій. Чисто теоретично група військ близько від шести до десяти тисяч людей могли би спокійно пройтися за один день, і НАТО би просто виявилося ще більш стурбованим. А Путін спить і марить тим, щоб перевірити п'яту статтю НАТО на дійсність. Наскільки він уже побачив, що ООН безхребетне, НАТО безхребетне, і, в принципі, в нього руки розв'язані в цьому плані. Єдине, що йому треба ще рабів. М'яса потрібно ще підзбирати. Я думаю, що так чи інакше скоро і Білорусія теж може вклинитися. Він уже попросив в Китая, попросив в ка ен ер, в Ірані попросив, ще батьку він не допросився, але я думаю, це питання тільки часу. І нам потрібно готуватись, зміцнювати свої війська. Трішки з того, що я довідався в країні, як бачимо, відбувається безлад, хоча, крім того, що наш уряд умудряється весь цей час виділяти на підтримку Ж К Х окупованих територій багатомільйонні Кошториси. Я, правда, не розумію, як вони це умудряються доглядати. Це Ж К Х в окупованому Маріуполі, наприклад, де виділяється в бюджеті двадцять п'ятого року дев'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень. Це майже мільярд гривень, який варто було б залучити в, як інвестицію в Збройні сили, тому що це окуповується як мінімум. І це повертається у вигляді здорових і живих людей, які захищені дронами, які так необхідні Збройним силам. І наш уряд інколи робить прям фатальні моменти. Крім того, що умудряється під час війни виділяти кошти в Ж К Х окупованих територій на догляд. Догляд. Це навіть не в Ж К Х, а просто щоб його доглядати. Яким чином, я не розумію все ж таки. І там підвищувати собі зарплати на сімдесят відсотків, тому що їм, собакам, мало нажертися, і в них зарплат їм не вистачає. От. А військові, військові мусять робити самостійно збори, самостійно збирати собі на амуніцію, самостійно збирати собі на дрони, самостійно на паяльник зібрати треба, на нормальну плитоноску. Потрібно збирати самостійно. Чув і бачив кадри, де на Стерненка було здійснено замах. Велике, велике дякую тим людям, які допомогли йому врятуватися і швиденько відреагували, щоб не було завдано другого пострілу. Наскільки я зрозумів, перший постріл і зразу охоронець скрутив ту панянку. І е, я надіюся, що вона буде покарана е, доволі сурово, оскільки е, пан Стерненко, він робить для Збройних сил е, чи не найбільше, що може зробити звичайна людина в Україні. Він робить просто неймовірно. Це один із титанів, на якому тримається вся допомога, і він є як приклад тому, що людина може своєю думкою, своїм бажанням, своєю волею змінювати хід історії. І я вірю в те, що він попаде в історію, а ще, дай Бог йому здоров'я і можливостей змінити не тільки історію, а ще й владу і мислення, mindset у деяких людей, які ведуться на популістів. Я маю надію, що ті кілька мільйонів його глядачів, вони все ж таки є великою силою, яка в майбутньому відіграє свою роль для того, щоб розгорнути і розвернути Україну, цей корабель, який поки що плаває серед айсбергів, і кожних виборів ми обираємо собі просто айсберг, в який треба цей корабель ввести. Я надіюся, що Стерненко в майбутньому все ж таки зможе цей корабель розвернути і вивести в чистий теплий океан, і Україна буде рухатися в правильному напрямку. І зменшиться кількість простих, як то кажуть, безголових, які голосують за популістів у будь-якому випадку. Зручному, або за гречку, чи за ковбасу. О, тяжко, я вам хочу сказати тут. Я хочу подякувати всім, хто донатить. Велике спасибі, бо ваші десять, двадцять, тридцять і сто гривень, і п'ять тисяч гривень, і десять тисяч гривень – це суми, які прилітають до нас на банку, які допомагають. Зараз ми збираємо двісті дев'яносто дев'ять тисяч гривень для двадцяти катушок оптичного волокна для сто сорок першої бригади батальйону безпілотних систем, де я служу. І двадцятьма такими катушками для оптичного волокна ми модернізуємо дрони, які допоможуть нам о, зберігати життя наших військових. І ці дрони не піддаються впливу ребу, і таким чином під час штурмів можна розносити ворожі танки, які зараз мало того, що схожі на якісь е, мангали, плюс в них там цар, цар реби стоять, того звичайним дроном до цього танку так не доберешся чи до БТРу. Відповідно, дрон на оптоволокні, він це питання вирішує і ванюшок відправляє зразу в пекло. Тому я буду вдячний, якщо ви задонатите на збір. Всі координати, куди закинути кошти, ви знайдете в описі цього каналу і в описі цього відео. І також дякую, що ви долучаєтесь до цього каналу. Я прошу вас поставити лайк, він з цієї сторони, і збоку десь отут треба підписатися, поставити дзвіночок, щоб ви не пропускали моїх відео. Я, як бачите, зараз маю дуже велику кількість справ, пов'язаних з безпілотними системами, і не так часто виходжу в ефір, тому ви можете спокійно поставити дзвіночок, щоб не пропустити мої відео. І я вас сильно турбувати не буду. Дякую вам за донати, дякую за підписки, за лайки, за коментарі. Об'єднуємося, бо разом ми сила. Дякую.